Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні в ефірі прямого я говорив про те, що е, Трамп все-таки досягає якихось успіхів, йому вдається вбивати тріщину між Китаєм і м, Росією. І хоча більшість експертів, і я в тому числі, вважав, що це неможливо, але змушений був визнати, що таки Трампу це вдається. Це важливий момент, і я е, на ньому акцентую увагу, тому що у цього всього є передісторія. восьмого травня в Москві перед парадом Сі і Путін підписали угоду, в якій е, заявили про своє божевільне братство навіки і про те, що їхній єдиний стратегічний ворог є значить, Сполучені Штати, і що вони будуть з ними боротися. І серед інших пунктів там є пункт про неможливість розміщення зброї в космосі. Так от, через кілька днів, там двадцять першого, здається, числа, ну, то уявіть собі, значить, восьме і двадцять перше, це, відповідно, неповні два тижні минуло, і Трамп робить оголошення про золотий купол. Золотий купол – це продовження залізного купола Ізраїля, але на новому рівні, золотому рівні. І цей золотий рівень призводить до того, що, значить, в космосі розміщується озброєння. Вони розміщуються всюди, в тому числі і в космосі, і е, <clears throat> фактично це пряма відповідь, чи реакція, чи просто випадковість, пов'язана з тим самим восьмим травня. Ну, думаю, швидше випадковість, тому що ну, не міг Трамп придумати купол за стільки днів. Думаю, що це просто так співпало. І от, що ми бачимо? Того ж дня Пєсков робить заяву. Е, ну, що вже більш офіційне, ніж Пєсков. Він робить заяву про те, що це особиста справа. А, ні, стоп, вибачте. Е, перед тим був вже ще дзвоник Путіна, ой, Трампа Путіну, і вони говорили дуже в дьосна, цілувалися, і було у них все супер, і все було ідеально, і вони налагодили свої суперзв'язки, і все було прекрасно. І після цього у них почався медовий місяць, який всі розхвалювали і казали, ох, що ж це таке сталося. <laughs> Ну, і там розказували, як вони розірвати розмову не могли, тому що той казав: ой, Дональд, ой, Владимир, ой, Дональд, ой, Владимир, і взагалі не могли ніяк припинити. А Путін розуміє англійську мову, він все знає по англійськи, швидше за все, цей двійник знає англійську, а не німецьку. Бо всі двійники вже німецьку забули, яку знав той Путін, якого обрали колись, який працював в Німеччині, а цей новий двійник уже, значить, він знає англійську, а німецьку не знає, бо німецьку він завжди з перекладачем, а англійську він уже з Трампом, значить, без перекладача. Хоча, з іншого боку, з Трампом можна говорити перед, без перекладача, тому що що він скаже, зрозуміло, що він скаже, що Байден поганий, а він хороший, де і все, і більше так особливо нічого і не скаже. Так от, після оголошення цього золотого купола Росія язиком чи ротом офіційного спікера значить, Путіна, Піскова, <clears throat> оголосила, що все окей. Все окей, їм все дуже подобається, і хай собі Америка робить, що хоче. Через кілька хвилин е, звучить заява китайців. Заява китайців звучить жорстко. Сполучені Штати порушують домовленості, мілітаризація космоса і так далі, і так далі. А ми знаємо, що мілітаризація космосу – це погано завжди. От, і Китай в даному випадку виступає абсолютно справедливо проти розміщення озброєнь в космосі. І тут нема навіть про що говорити, що про це дуже багато було всього сказано і написано. І вони виступають зовсім інакше, ніж Росія. І це було дивовижно. І я сказав: народ, я не правий. Я недооцінював Трампа. Трамп все-таки знає, що робить. Я думав, що Трамп спеціаліст високого рівня, а виявилося, що він зумів таки вбити клин між Росією і Китаєм, що було неможливо. Тобто я сам вважав, що це неможливо, і так прямо вам і говорив, але ну що я буду приховувати, ну я ж теж можу помилятися. Ні, ну ясно, що не можу помилятися, але ж теоретично може таке бути. Ну, от теоретично таке і сталося, що я визнав, що я помилився. Так от, що відбувається сьогодні, чого я, власне кажучи, посеред ем, тільки після того, як записав нещодавне відео, починаю писати нове відео. Захарова, рот уже не всієї Росії, а тільки одного Міністерства закордонних справ, зробила цікаву заяву. Дивіться, двадцять першого зробив заяву Пєсков, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. П'ять днів минуло. Сьогодні двадцять сьоме, здається. І от через шість днів, чи там скільки, Захарова робить заяву.
Що ми засуджуємо Сполучені Штати за мілітаризацію космоса, що це ганьба і безобразие. І, на, і далі окремим рядком. Наша позиція повністю співпадає з позицією Китайської Народної Республіки. Не пам'ятаю, що там написав особисто товариша Сі, але от така штука. І це вже, ну, в першу чергу, це ознака поразки Путіна, безумовно, тому що Путін е, на весіллі так обговорився з Трампом, що він думав, що він уже Бога за пазуху чи куди там засунув. А нас і навіть зробили заяву відповідно. І вони то думали, що ті они круті, друзі Путіна. А потім сталося зовсім інакше. І тепер я розумію, що ці всі дні і ночі, може, йшов тиск Китая на Росію. А може не тиск, а дружні перемовини про те, що чуваки, що ж ви там зробили? А вони казали, да ми виправимось, це, це Пєсков по п'яні ляпнув, та це ж не зовсім не позиція Путіна. Путін з вами навіки. Не то, що з Трампом, а з Путіним. А американці, відповідно, здогадувались, що там у них відбувається. І Путін же казав Сі, слухай, друже Сі, я оце, бачиш, як бомблю цю Україну. Ми з Трампом домовились, що я нічого не буду такого робити, а я буду бомбити. Чого? Тому що ти мій друг. І те, що я сказав Трампу, взагалі все пофіг. Трамп це все бачить, Трамп все це знає і говорить, що Трамп, Путін сошов з ума. Він тільки зі мною говорив про одне, а тут починає робити зовсім інше. Да він crazy. Да я санкції введу. Путін каже Сі, бачиш, я ж тобі казав, що насправді ми не друзі з е, товаришем е, Трампом, ми з ним вороги. Він мене назвав crazy, він сказав, що введе проти мене санкції. А щоб йому було противно і приємно вводити санкції, ну, противно по житті, а санкції вводити приємно. Я зараз зроблю оголошення про те, що ми повністю підтримуємо Китай. І тут Захарова вийшла. Ну, вже ж Пєскова вирішили не принижувати настільки. Захарова виходить і каже, ми повністю з Китаєм, ми з ним одне ціле, ми єдині і так далі. І так далі. І оце є велика перемога Сі. Тобто, я думаю, що вже наступних спроб е, Путіна відпетляти і відповзти в бік Трампа не буде. Ну, тобто, як це відбувається? Ну, ну то уявіть собі стосунки свої з кимось, я не знаю з ким.
Ви кажете комусь: я тебе не люблю, я пішов. Походили, походили три дні чи три години і прийшли назад і сказали: кохана, пробач, шутка. Вона каже: ну добре, останній раз. Ще раз таке, так твої ж мешти у вікно повилітають. Окей, кажете ви, більше такого не буде. І тихенько собі далі робите все, що сказала дружина. Оце десь приблизно те саме відбулося з Путіною. Е, була спроба поговорити по телефону з стороннім мужчиною, е, пообсуждати, ніби про щось домовились. Теоретично до практики ж не дійшло, нічого не було там. А, прийшов хазяїн, сказав: ти що? І добре, добре, все, вибачаюсь. Оце така історія відбулася просто у нас на очах. Виходить, <clears throat> які жертви? Я жертва, я помилився. Ну як? Я з самого початку знав, що так буде. Потім, коли це все сталося, я визнав, що я помилився, а тепер я визнаю, що я не помилився, <laughs> і що так все сталося, як воно, в принципі, і мало бути. А, ну, я найбільша жертва, так що вибачайте. Друга по кількості жертва – це, звичайно, Трамп. Йому нічого не вдалося, він старався, він охмиряв цього Путіна з усіх боків і називав його всіми словами, які тільки можна, і другом, і, і, і Владимиром, і кращим президентом, і все, що хочеш. Не вдалося. Чоловік не пустив. Казав, сидеть к ноге. Ну, а Путін, ну, понятно. Путіну треба звикати. Він уже не девушка на виданні, а замужня жена. І хазяїн у неї є, і барин він же, ну і так далі. Тому, пожалуйста, сиди отут і роби, що тобі сказали. І оце мені здається, що <laughs> оцей веселий поворот, ну, е, він повинен принести нам певну користь. Ну, по-перше, Трамп повинен зрозуміти, що гратися в ігри з Путіним безглуздо, я вже казав, він, Путін два рази ставив підписи свої на визнанні кордонів України. І що нам це дало? Нічого. Путін що говорить, що не говорить, це одне і те саме. Трамп, правда, теж, але то, то вже інше питання. Путін вже зрозумів, що йому дьоргатись не треба, і він вже не буде вдавати, що він е, хоче знайти спільну мову з Путіним. От. А нам доведеться далі донатити і воювати. Донатити і воювати, кому донатити, кому воювати. І тому, звичайно, найкращий варіант тим, хто не воює, це більше працювати, більше заробляти і більше донатити. Іншого варіанту у нас просто немає. Бо наші податки і наші донати – це сьогодні те, що може якось врятувати країну. От, незважаючи на все інше. Тож у мене там в описі.
Посилання на відео, божевільне відео, я про нього говорив. Пацани печуть картоплю на спаленому, на колодах спаленого е, бліндажа. Ну, скажу те, чого ще нікому не казав. Дві години тому їх вивели в тил. Після того обстрілу, після того спалення, після того все, що відбулося, хлопцям вивели на кілька днів в тил. Потім знову повернуть, але зараз вивели. От. Ну і підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. І ставайте спонсорами каналу. У мене дев'яносто вісім спонсорів. Ну так цікаво ж, хто сотим стане. Ну нічого, побачимо. Думаю, що точно хтось стане. Гарного вам вечора. Сподіваюсь, сьогодні <clears throat> буде вночі великий дощ, обіцяють. Ну, а коли буде великий дощ, то швидше за все дрони не прилетять і хтось може виспатися. Я маю на увазі наше П П О. Ми то таке, можемо спати, можемо не спати, а їм інколи треба відпочивати. Слава Україні!